Так, Трамп призупинив всю військову допомогу Україні, навіть ту, що вже в дорозі. Про це пише CNN, посилаючись на Bloomberg. Президент США розпорядився призупинити всю військову допомогу, посилаючись на тиск, посилюючи тиск на Зеленського, а після суперечки в Білому домі. За словами неназваного чиновника Міністерства оборони США, країна призупиняє всю поточну військову допомогу Україні, доки Трамп не вирішить, що лідери України продемонструють добросовісну прихильність до миру. Посадовець повідомив, що повстання, якраз ось те, що вони зараз бачать політичне, перетворюється в зупинку постачання всієї американської техніки, яка наразі не перебуває в Україні. Все буде призупинено, включаючи зброю, яка перебуває в дорозі, на літаках, кораблях або в очікуванні транзитних зонах Польщі.